Доброго дня, мої брати і сестри. Сьогодні б я захотіла запитати кожного, як ваші справи в Господі? Бо кожен хоче щось сказати, але насправді ми говоримо те, що Бог хоче сказати через нас. Сьогодні я хочу зачитати слово, яке написано в Першій Царі, перша голова, 5 вірш. Аж ось Адонія, син Хагіти, запишавшися, почав говорити: «Я буду царювати». Бачите, це старший син Давида, і він захотів бути царем. Але бачите, в іншому місці написано, це написано в 29 вірші. Цар поклявся і сказав їй: так, певно, як живе Господь, що визволив мене з усякої біди, він заприсяг, як заприсяг я тобі Господом, Богом Ізраїля, що син твій Соломон після мене буде царем, і що він сидітиме на моєму престолі замість мене, так і зроблю сьогодні. Припала Версавія на коліна обличчям до землі і уклонилася цареві та й каже: нехай добродій мій цар Давид живе повіки. І повелів цар Давид: покличте мені священика Цадока, пророка Натана і Бенаю, сина Егояди. Як же вони ввійшли до царя, Сказав їм цар: візьміть із собою слуг вашого пана, посадіть Соломона, мого сина, на мого мула і завезіть його в Гіхон. Там нехай помаже його царем над Ізраїлем священик Цадок із пророком Натаном. Тоді сурміть та й викрикуйте: нехай живе цар Соломон. Що я хотіла сказати, що коли ти хочеш, як тільки ти хочеш брати щось не своє, насправді прийде той, хто насправді володіє тим, чим би ти хотів володіти не своїм. Що мається на увазі? Коли ми беремо щось те, що не належить нам, як, наприклад, бути кимось, хто ти не є насправді, як цей старший син Давида. Він захотів бути царем, але насправді Господь сказав: Соломон буде царем. І ніяк інакше. І так і сталося. Тому давайте зрозуміємо, коли ти на самоті з Господом, тобі гарно, але коли ти навкруги бачиш всіх, які радіють з тобою, це також гарно. Тому давайте веселитися з Господом і будемо бачити, що з Богом краще. Але якщо ти хочеш взяти не своє, те, що не належить тобі, це все марнота. І впродовж деякого часу це буде зруйновано, бо це не твоє. Ти не володієш цим. Коли ти хочеш бачити Бога в своєму житті, тобі треба бачити Його навкруги.
Але якщо ти не хочеш бачити Бога, то це марнота. Вона не приносить нічого. Тому давайте зрозуміємо одне. Якщо ти хочеш бути з Господом, будь з Ним. Але якщо ти не хочеш бути з Господом, але робиш вигляд, що ти з Господом, це марнота. Бути справжніми – це дар Божий. Амінь. Я б сьогодні хотіла запросити Господа і сказати: Господі, благослови нас. Благослови нас, щоб ми всі були в Тобі, щоб ми всі благословляли Тебе. Помилуй нас, Отче, і дай нам бачити Тебе навкруги. Милості Твоєї повна вся земля. А Господь да благословить нас. І, Господі, все, що ми взяли, не те, що належить нам, хай це буде зруйновано в нашому житті, Господь, і хай прийде те, що належить нам. По Твоїм стандартам, Господь, ми приймаємо все, що належить нам. Поможи нам, Господь, взяти все те, що належить нам. Те, що Ти даєш нам сьогодні, хай це буде Твоїм даром в нашому житті. Ми потребуємо Тебе все більше і більше. Дякую Тобі, Господь, дякую Тобі, Господь. Будь прославлений і будь возвеличений. Будь прославлений завжди в нашому житті. Поможи нам, Дух Божий. Поможи нам звершати Твоє діло і робити угодне в очах Твоїх.
Дай нам брати те, що належить нам, Господі. Твій мир да пребуде в нашому серці. Слава Тобі за все, Дух Божий. Все, що Твоє, да буде нашим, і все, що наше, да буде Твоїм. Будемо славити Тебе і будемо прославляти Тебе. Амінь. Господі, благослови нас, як Ти благословив Соломона, і дай нам володіти Твоїм царством, Твоїм миром, Твоїм, Господь, всім тим, що Ти даєш нам. Поклади нам на нас таку відповідальність управляти Твоїм царством, як це зробив Господь Ісус Духом Святим. Дякую Тобі за все, Боже праведний. Будь прославлений і будь возвеличений. Будь прославлений, Боже праведний. Слава Тобі за все, Боже мій. Поможи нам, Господь, звершати Твоє діло. Слава Тобі за все, Господь Ісус.